Коли ми придбали млина, нам дали таку зв'язку ключів, потихеньку почали вивчати, які тут ключі, до, до чого вони відносяться.
Подружжя агрономів Вікторія і Вадим Миколайчуки придбали млин торік у Воронківцях Старокостянтинівської громади. Кажуть, перша згадка про нього датована тисяча вісімсот шістдесят п'ятим роком.
А це вже кімната, сама найстаріша, де колись в тисяча вісімсотих роках робили борошно. Ну, місцеві жителі розповідали, що колись тут стояло колесо велике дерев'яне, і від води цей весь механізм крутився. Ось ці великі шестерні, які ось тут знаходяться, їх в рух приводив, приводило колесо, яке крутилося від води. Цей самий жорновий млин, ось тут засипалося зерно, ось там в, в кінці в углу знаходиться саме журно. Це такий важіль, приспособа для проведення обслуговування жорнового млина.
Сучасний жорновий млин замість води живиться електрикою.
Засипаємо зерно в ковш. Пшеничне. Дали подачу, і це біжить зерно на жорна. Цельнозернове йде.
Крім цільнозернового, з-під жорен виходить борошно трьох гатунків.
То йде вищий, перший і це другий.
Це осучаснений традиційний український жорновий млин, вироблений в нас тут, у Житомирі. Його потужність виробництва близько двадцять кілограмів борошна за годину. Він виробляється при меншій температурі, ніж звичайним вальцевим методом. Відповідно, в ньому зберігається більше білків, більше вуглеводів. І на цьому млині клейковина більш є, якби її діяльність є кращою, і відповідно виходить більш пухкий і вищий хліб.
Оскільки виробництво тільки запустили, каже Вікторія, більшість зернових культур ще тестують.
Дуже важко знайти жито, знайти спельту важко, той самий ячмінь, щоб робити ячмінне борошно.
Ринки збуту, розповідає, шукають здебільшого через Інстаграм серед пекарів.
Є в нас зараз партнер, він сам звідси з Хмельниччини родом, але живе у Львові, має там пекарню. Дуже йому сподобалась наша історія і робить навіть хліб з нашим логотипом.
В Красилові наша клієнтка, яка купує борошно, ось випікає такий дуже чудовий хліб. Да, це з пшеничного сіяного і з пшеничного цільнозернового борошна, це з гречаного і з пшеничного сіяного. Трохи солодкуватий запах і запах гречки.
Планувала, ділиться Вікторія, вже цієї весни на млині організувати власну пекарню.
Брали участь в проєкті для молодих підприємців «Ліфт». Мали отримати вже фінансування на відкриття пекарні, але так як фонд ю ес ей ай ді припинив поки свою діяльність в Україні, той проєкт призупинився. Президент Трамп зіпсував наші плани на розвиток і на розвиток нашої місцевості.
Розвивати місцевість, яку чи не щоночі атакують російські дрони, каже, ідея не з простих.
Сьогодні приїхали на поле і побачили таку картину після вчорашньої атаки, залишки, уламки шахедів, дронів, а це У літню пору на полі такі вироби були. Я коли працювала агрономом, їздила по селах, дивилась, як вони руйнуються, вимирають, люди виїжджають, і мені, я не знаю, хотілося якось цю місцевість розвивати, якось надихнути це життя. І якось цей млин нам не випадково на Оліксі <laughs> попався.
Млин, розповідає, обійшовся як хороше авто з салону. Мають на нього великі плани.
Вирішили все поєднати, що нам подобається, я не знаю, і рослинництво, і переробку продукції рослинництва, виробництво борошна, і туризм, і якусь історичну цінність відновити даної будівлі.
Триповерховий цегляний млин з дев'яностих, розповідає Вадим, за призначенням не використовувався.
Перший раз, коли ми сюди зайшли, дуже сильно дивилися під ноги, бо це все старе. Але коли ми вже походили по цих поверхах, переконалися, що підлога і всі конструкції ще живі.
Живим виявився і вальцевий верстат. За сучасними мірками, каже, він зі своїми шістнадцятьма електродвигунами дуже неенергоефективний.
Щоб повністю його пропустити, нам потрібно тільки тонну зерна для того, щоб заповнити всі камери і всі ці механізми.
Використовувати його для виробництва борошна не планують, лише як експонат.
Ми так його хочемо залишити, відреставрувати і показувати відвідувачам, що в п'ятдесятих роках таким способом виготовляли борошно. Це дані відсіки для зберігання борошна. І ось ви можете побачити, які масштаби, які вони великі. Тут не одна тонна влазила в самого борошна. Обсяги виробництва нам місцевий житель розповідав, який тут займався безпосередньо з цим млином, то казав, що в радянські часи тут була черга і люди стояли по двоє, по троє суток, щоб змолоти своє зерно.
Інформацію щодо тогочасних обсягів виробництва, як і про історичну цінність будівлі, шукають в архівах, кажуть нові власники, і мають на меті зробити млин, відтак і місцевість на березі Случа, привабливою для туристів. Олена Кеміняш, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.